Доброго вечора. У мене загинув пасинок, коли молюся за нього, називаю сином. Так можна, бо є рідний. Ви знаєте, я думаю собі, що, так як я казав, відколи почалася війна, багато рідних людей стали чужими назавжди, а багато чужих людей стали рідними. Не думайте, що наша родинність – це чисто по крові. Наша родинність через наше, що між нами є щось спільне. Спільнота, церковна парафія, ми рідні, бо тому що нас об'єднав один Бог, Ісус Христос. Ми є рідні. А часом у хаті, в родині, тато, мама, а діти чужі. Не по крові якраз, а по духу. Нічого не хочуть мати ні з татом, ні з мамою, бо вони такі вже мудрі, видите, вже повиростали. І тому поняття родинності – це річ є дуже відносна. Відносна. Я думаю, що можете сміло його називати, бо він вам став рідним. До крові рідним. Слава Ісусу Христу! Отче, що мені робити? Чоловік 10 років шлюбу має донечку, маємо донечку. Чоловік далекобійник, зрадив і не один раз з жінками за гроші. Є всі переписки, які мені поступили. Як мені поступити, мені дуже боляче. Дякую вам за відповідь. Хотів так дурно і пожартувати, купити йому бензини. Але <laughs> з любої ситуації завжди є два виходи. Завжди. Або ви приймаєте його таким, яким є, і більше то не згадуєте, або ви не приймаєте і кажете, мені на цьому наше спільне життя закінчилося. Ви скажете, це дуже радикально. Так, а інакше і не треба. Не треба його перевиховувати, не треба його не маніпулювати. Якщо ви бачите в ньому покаяння, прийміть, найдіть собі сили, прийміть і забудьте. І більше не згадуйте. Якщо не бачите в ньому покаяння, то я не бачу змісту жити вам разом.
Крапка. Христос воскрес! Отче, прошу пояснити Євангеліє від Івана 13, 14, 13, 14. Виявлення зрадника. Це той, кому, умочивши, подам куска і подав Юді Іскаріотському, а за тим же куском тоді в нього увійшов сатана. Як розуміти, тобто сатана війшов з волі Господа, щоб збулося пророцтво, тоді чому саме Юда? Дякую вам за ваші мудрі розумні відповіді. На це можна роздумати так довго, можна говорити просто, коротко, можна багато із цього взяти варіантів. Христос каже, один з-поміж вас мене зрадить. І учні такі в шоці. Опа! Чи не я, Господи? Чи не я? Бачили картину Тайної вечері, там всі кудись показують пальцем. Оце якраз отой момент діалогу, хтось із вас мене зрадить. І Юда намальований, що він сидить такий має мішочок грошей і так відсунувся назад. Боїться, що його виявлять. І всі вже майже запитали, чи не я, Господи? А Іван Богослов сидів коло нього поруч. І каже, в самій останній каже, чи не я, Господи? Ну, розуміючи, що наміру такого нема, але чисто через те, що може Бог знає наперед, що може колись. А Ісус каже, от хто за мною вмочить в миску занесе кусок хліба, той і зрадник. І вмочивши миску, Юда за ним зразу вмочив хліб у ту миску. Христос якби показує Іванові, хто? Бо він його любив і не хотів, щоб той на себе думав і на когось іншого. І Юда разом за Христом макає миску. Ну, вони просто сиділи за столом, їли там, хто там взяв, ну так як ми там сидимо за столом, той взяв салату, той взяв хліба, той бере того, той наливає 100 грам. І ти сидиш за столом і кажеш, от хто зараз візьме от майонезу або хліба, хто візьме, от той і зрадник. І ти дивишся так за столом, о, Петро раз взяв. Ясно? Тобто вказав. Тобто не сам факт важний, що через якесь макання хліба, що, бо тому що мені там не раз кажуть, що а Христос типа їх причащав, і тут запричащав, і після того зразу війшов у нього злий дух. Та Господи Боже. Ні, вони сиділи за столом, їли.
У кінці вечері Христос взяв хліб, поблагословив і так далі. Де був Юда? Юда не було, він сказав, що маєш робити, роби. І той пішов. Розумієте? Тобто Христос, щоб зняти, щоб не думали лишній раз на когось, щоб, чи то не я, Господи, щоб не думали один на одного, щоб не мучила їхня совість. Він каже, от хто за мною мочить, той і є. Але сказав це тільки Іванові, не всім. І увійшов у нього сатана. Як увійшов сатана? Бо тому що Юда сидів близько, бо тому що вмочав ту саму миску, що Ісус. Тобто це було на відстані витягнутої руки. А значить, що? Чув, що казав Ісус до Івана. Чув. Коли він вже простягнув руку, а Ісус каже, хто зараз умочить зі мною у цю миску, той мене зрадить. Він почув. Але ніби він не чув, і вже не мов як забирати, так? І мачає. От тут відбулося в голові отой людський конфлікт, коли нам приходиться вибирати, так чи не так, добре чи зле. І ми знаємо, що зле, і вибираємо зле. Оце той стан був у Юди. Коли ти знаєш, що зле, але робиш. І тому так євангелист подає, бо тому що це у нас євангелист хто? Іван. А це значить, що? Живий свідок. Свідок цього діалогу і всього, що сталося. От тому Іван так і подає. Ну, там ще й багато нюансів, але ми на цьому зупинимося. Христос воскрес! Чи правда, що померлі приходять прощатися через птахів? Часто таке чула. Люди часто чекають знаків чогось незвичайного. Чи треба це вірити? Дякую, Маринка. Дорога Маринка, я вам так хочу сказати. Я вам не скажу ні так, ні ні. Чому? Бо тому що ви не там шукаєте. Не в птахах треба шукати знаків, а в живих людях. У живих людях.
Подивіться, як роблять інші, які роблять речі, щоб ушанувати своїх померлих. Заказують парастаси, панахиди, купляють на панахидний стіл якусь пожертву, йдуть на цвинтар, запалюють там лампадку, роблять порядок на гробах. Оце є знаки від нас. Не чекайте знаків від померлих. Вони з цього світу пішли в інший. Вони не мають телефона, щоб звідти дзвонити сюди. І нема потреби. Як казав діалог багача і Лазаря, та? Лазарю, пошли когось, скажи Авраамові, хай пошле когось в мій дім, щоби там вони змінилися. Що сказав Авраам? Має Мойсея і пророків. Мають закон, мають приписи. Виконуйте. Не треба нікого посилати, бо навіть би хтось воскрес із мертвих, не повірить. Не то, що пташка прилетить, не то, що ще щось. У світі так часом ситуації складаються, Бог робить знаки. І ці знаки, вони є, хочеш сприймай, хочеш не сприймай, хочеш сприймай так, хочеш сприймай так. Коли ангел-хоронитель вмішується і якусь ситуацію тебе рятує, хочеш сприймай, хоч не сприймай. Бог своє виконав, а ти думай, як ти маєш в тому взяти участь. Все. Якщо для тебе це знак, що тебе померлі, до тебе звертаються, зроби вчинок. Якщо для тебе це не має значення, не роби нічого. Але не треба це ідеалізувати, що як ворона прилетить, то зле, а як горобець, то добре. Не треба. Померлі живуть в одному світі, а ми в другому. Примірно як? Як риби і птахи. Риби не можуть бути на деревах, щоб їм щось розказати, а птахи не можуть бути там у воді, щоб риба їм щось розказала. Але ті і ті живі. Просто інше середовище для мешкання. Слава Ісусу Христу! Давно хотіла запитати, чи постійно просити благословення перед важливими життєвими рішеннями, лікування важкої хвороби, рішення, пробачення, примирення, вибір професії, переїзд, відкриття власної справи. Цікаво від вас. Щира подяка за ваше служіння. Іван. Якщо є можливість і є в кого, беріть благословення. Робіть усе з Богом. Все, що робите з Богом, ніколи не пропаде. Ніколи не пропаде.
Кожна річ, яку ви робите з благословення, вже вам чик і зарахована. Чи можна християнам приймати участь в обрядах Івана Купала, чи ще от на Андріївських вечорницях дівчата ворожать на хлопців? Хтось дуже християнські звичаї та обряди, щось не дуже християнські звичаї та обряди. Спасибі за цікаві повчальні відповіді. Ну, по-перше, це Україна. Ми маємо капітальну спадщину, розумієте? Раніше ж не було Фейсбука, та? Не було Тіктока, та й треба було якось вечорниці проводити. Та й ворожили. Як ворожили? Кугута клали, тут клали гроші, тут наливали в стакан води, а там клали пшеницю. І куди кугут піде, о, як піде там, до цей, буде гроші дзьобати, о, буде чоловік багатий, а як буде пити воду з того, то чоловік буде піяк. Ну, робили там всякі таке, бавилися, розумієте? Кидали чобіт через хату. Якщо чобіт упаде п'ятою до хати, а передом до брами, то цього року не віддашся. А якщо впаде чобіт наш, перед до хати, то значить та хлопець, хтось прийде з хлопців до хати. Дівчата ворожили, займалися, як то коротали час. Ви сьогодні, то, що ви цикаєте сьогодні в Тіктоці чи в Інстаграмі, це то саме ворожіння, що ворожили на Андріївські вечори. Ну, воно нічим не відрізняється. Фіть, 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 суне, суне, суне. І там одно, там дурне, там таке, там таке, там таке. Я вам скажу, що Тікток набагато гірший, шкідливий для людського розуму, чим ворожіння андріївське. Бо тому що це не були якісь обряди шаманства, це не були якісь заклинання, це були такі дитячі, дівчачі такі забавки, знаєте. Аби там наречений приснився, хто в хату перший постукає. Ну, це просто такі собі, понапридумали собі там якихось там ситуативних речей, і вони там збулися і не збулися. А тепер дивіться, що таке TikTok. Розум, коли звертає свою увагу, сконцентровується, і ти подивився, і так не сподобалося. Раз, а далі йде друге відео, яке, ну, 100% не подібне до того перше. І мозок переключається. І потім знову, поки він збирається, ну, якби то як по комп'ютерному, поки загружає оперативну пам'ять, створює середовище, щоб опрацювати ту ситуацію, а ти фіть і далі. Фіть. І потім мозок починає атрофіруватися, відключатися, бо тому що нема смисла загружати оперативну пам'ять, щоб проробляти ту інформацію, бо тому що ти фіть, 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 посунув, посунув, посунув. І ця зміна концентрації дуже є для людей небезпечна. Таких людей дуже легко потім дезорієнтувати.
Маніпулятивними проповідями, маніпулятивними зверненнями і любими речами, які, наприклад, де використовується маркетинг в продажах. Та? Такими людьми дуже легко маніпулювати, вони дуже легко піддаються скорому інформації. Реклама вона ж довго не йде. Блим, тра-та-та-та-та, живіт болить, експумізан. Все, і тобі це в голову поклало, і все. Далі там собі картинка. І ти приходиш в аптеку, і тобі мені каже, щось там з животом. І ти собі зразу, то, що ти знаєш, експумізан. Чи зубна паста, чи щось інше. Тобі показали, ти побачив, і вона тобі перед очима. Все, це кліпове мислення. А його треба виховати. Знаєте, от і ці всі коротенькі відео, ці шорти, вони якраз для того, щоб вас виховати це кліпове мислення. Чому я вам кажу? Дивіться трансляцію від початку до кінця. Вона вас буде виводити із того стану, в який ви залізли, у то кліпове мислення. І навіть іде трансляція, все одно вони мусять пхати рекламу, тому що мусять пхати рекламу, щоб вам перебити це все. Це є сучасні проблеми, соціальні сучасні такі труднощі і проблеми. Треба просто вміти з ними жити. Не сприймати то, не дивитися то. А ці всякі коротенькі оці штучки, такі як в Тіктоці, так? Оце фік, фік, фік. Це нічого так людину не зациклює і не притуплює, як оці короткі різнотемові відео. Це і кліпове мислення. Люди потім через певний період часу побачать, які вони будуть мати серйозні психологічні відхилення через оце кліпове мислення. Оксана Парічук, Христос воскрес, Отче Василю, чи можна свяченою водою посвятити пам'ятник на цвинтарі, бо цвинтар далеко і не дуже є змога на обряд священника. Ну, як нема можливості священника закликати, то що за цвинтар такий? Він де? У горах чи що? Знаєте, як хочеш пса вдарити, то Бог сі знайде.
Я думаю, що на кожному цвинтарі на якийсь день є день, коли приходить священник наприклад, на Пасху, на гробках, та служить тут, нас кажуть. На зелені свята також є відправи на тому, на цвинтарі. Може бути це може бути на провідну неділю, це може бути другий, третій день Пасхи на цвинтарі відправа. Десь хтось і в перший день Пасхи, бо люди сі з'їхали, родина сі з'їхала, і так подумали і зробили на Пасху на гробах відправи. Ну, ясне діло, що тоді, коли на гробах іде відправа, то священник не буде посвячувати вам пам'ятник. Але краще священник не покропить, бо то, що ви покропите свяченою водою, ви засвідчите свою присутність. Освячення робить священник, ви не можете посвячувати самі. Ви засвідчите свою присутність. Ви можете покроплювати свяченою водою, якщо він уже посвячений. Це таке, якби ви, знаєте, відновлюєте так, щось там освіжаєте оту присутність, так? Своєю присутністю, покроплення води свяченої, якби відновлюєте ото посвячення, так? Але посвітити ви не можете. Ви можете засвідчити свою присутність. Дуже дякую за запитання. <coughs> Нехай Господь Бог вас благословить.